Добрий день. Сьогодні ми з вами продовжимо розмову про ситуацію, яка сьогодні склалась в Україні. Вона найбільш яскраво тут проявилася. Мова йде про чужі символи на вулицях українських міст. Не все так просто, розумієте? Я прекрасно відношусь до всіх культур, до всіх націй і народностей, розумію, що немає поганих чи хороших народів, є різні люди. Це все правда. Але світом правлять символи. І коли в столиці української держави домінують чужі символи, то це трошечки напружує. Та тим паче, коли це відбувається під час війни, коли в парламенті Української незалежної держави звучить шофар, який свідчить про те, що ця територія контрольована тими, хто дудить у цю дуду, то це також не може не турбувати українців. Справа ось в чому, друзі мої, що ми маємо різне походження. На нашій планеті живуть люди, які походять із різних світів, із різних матриць, так би мовити. Їх аж цілих три цих матриці, і тому і поводять себе представники цих різних, так би мовити, матриць абсолютно по-різному. Наприклад, ті ж представники рептилоїдів люблять влаштовувати кругом, де б вони не жили, чайнатауни, мілкі лавки, крутитися там, все життя у них практично проходить на вулиці і так далі. Ну так вони жили у себе на своїй Альфа-Центаврі. Такий спадок вони отримали в свою клітинну пам'ять, перенесли їх на землю, і вони, ці представники східних народів, так і продовжують себе поводити. От, дійсно, де б вони не опинилися, скрізь вони створюють однакові фактично умови. От ми були і в Азії, на їх, так би мовити, історичній батьківщині, ми були і в Європі. Скрізь одна і та ж сама ситуація. Де вони живуть локально чи масово, картинка виглядає однаково. Мілкі лавки, все на вулиці. Так вони звикли. Звідти вони отримали такий досвід. Інша категорія людей відноситься до клонованих людей.
Значною мірою ці клони походять із одного місця. От, і вони люблять висотні будинки, вони люблять дуже широкі вулиці і так далі. І подивіться на західну культуру, вона скрізь однакова. Що в Америці, що в Канаді, скажімо, ну, значною мірою в Європі. Це в основному люди, які відносяться до матриці, в основі якої, звичайно, це вони давним-давно все перемішане, але основа там все ж таки це клоновані анунаками люди, які були клоновані для роботи, зараз вони розмножились, поширились і так далі. От, представники корінного народу Австралії, і в тому числі значною мірою значна частина українців, вони походять із Сіріуса. І тому вони люблять відкритий простір, тому вони люблять обсаджувати, так би мовити, свої оселі деревами, квітами, щоб цілі міста утопали в зелені. Недаремно наш Київ називали місто-парк. В часи Радянського Союзу це було найзеленіше місто. Не випадково це, розумієте? Таке у нас походження, така у нас клітинна пам'ять. Тому і оскільки на цій землі живе державотворча нація, корінна, українці, то і символи, і культура цієї нації повинні тут домінувати. От. Всі інші народи можуть, звичайно, віддавати шану своїм символам, але вони не повинні, так би мовити, домінувати над українською тематикою, над українською культурою, над українською мовою. Розумієте? Тому що це виглядає зовсім, м'яко кажучи, некоректно. А враховуючи нашу історію і пам'ять про те, хто нам влаштував голодомори, це виглядає ще й достатньо загрозливо для нас, українців. Я не можу забути, що під час Голодомору 57 моїх кровних родичів опинились на кладовищі. Я не можу забути Як мою прабабцю за шматок сала, який вона зберігала для своїх дітей, сусід, який здичавів просто від голоду, зарубав сокирою. І троє дітей залишилось просто вимирати. Я цього не можу забути. Тому вибачте, але в Україні повинні домінувати наші українські символи, наші цінності українські і наші святині, а не так, як зараз. Бушу чомусь раптом хочуть перетворити на кар'єр. Не з того, не з сього знадобився пісок аж в Трахтемирові. Хто був в Трахтемирові, попробуй туди доїхати зараз. Не те, щоб звідти там пісок возити. А це <laughs> був госпіталь характерників, і там могили характерників. Мало того, що там Бакай побудував свою дачу і ганяв там на джипі по могилах характерників. Так давайте зараз взагалі це все зруйнуємо, наші святині. Розумієте, це не випадкові речі. І ми, українці, про це не повинні забувати, що немає ніякої космополітичної культури, чим тим паче духовності, а є суто національна. І вона, ця духовність і ця культура походить із джерела, яке називається досвід життя цього народу на цій Богом даній землі. Значить, всі інші народи, які є сущими в Україні, повинні поважати цінності корінного етносу, повинні цікавитися культурою, хай не приймають, Бог з вами, культурою цього народу, історією цього народу, яку весь час спотворювали, щоб не згадали, хто ж ми такі. В чому тут діло, знаєте, в принципі? А діло тут в тому, що більша частина тих, хто має інше походження, в принципі, дуже і дуже загальмуються в своєму розвитку і не зможуть вознестися з таким темпом, як це відбудеться з народом України. Ось чому нас і вибивають, щоб ми не були таким прикладом для всіх інших, тому що як тільки це з українцями трапиться, всі інші прозріють, що їх просто використовували, що з них зробили просто-напросто засіб для збагачення. Дуже вузька групка посвячених людей на цій планеті, ну і людьми їх назвати не можна, тому що в більшості своїй це рептилоїди, які набули людської форми.
Тому розмови про те, чи повинні ми залишатись толерантними, закінчилися. Ми живемо в жорстких умовах виживання, коли з одного боку зовнішній ворог знищує нас, і як тільки він, не дай Боже, прийде скрізь сюди, в тилові міста, то від нас не залишиться сліду. Крематорії запрацюють на повну потужність. Не сумнівайтеся. Або ми знову поповнимо ці гулаги сибірські і будемо там кайлом махати, поки не помремо в їхніх Сибірах. Розумієте? Тому тут не до жартів. І оці розмови про толерантність, оці розмови про подвійне громадянство для кого? Простий українець може отримати паспорт, скажімо, Швейцарії? Та ніколи. А будь-який бізнесмен звідти за бугра аж бігом електронну заявку зробив і отримав паспорт. Що це за закон? Він суперечить Конституції України. Тому в Україні повинні домінувати наші цінності. В Україні повинна бути українська влада. І тоді ми побудуємо українську Україну в Україні. Розумієте, а не так, як зараз воно виглядає. Що одні кладуть голови, а другі на цьому наживаються. І що серед тих, хто там гниє в окопах, дуже мало інородців. Дуже мало, крайне. Тому оці незручні теми на часі. Їх треба піднімати. І я дуже дивуюся представникам української культури, які заробляють на українських глядачах. Чому ви не підтримуєте цю тему? Чому ви так скромно знову очі в землю і вдоль паркану не висовуєтеся? Поки тільки четверо-п'ятеро із вас говорять про те, що настав час піднімати ці теми, що у нас не повинні домінувати чужі символи, бо символи правлять світом. Розумієте? Так не повинно бути. Якщо ви українські митці, ви повинні горою стояти за українські цінності, за українську духовність і за українську культуру. Ось тоді ви маєте право називатися українськими митцями, а не так відразу там одні кинулися гудить, а інші просто-напросто сховалися з головою під ковдру, щоб не висовуватися.
Народ, третє тисячоліття дуже жорстке. Головна війна йде за душі людей. І ми з вами на передньому краю цієї війни. З одного боку у нас ворог озброєний орешниками і іншою балістикою, а з іншого боку у нас внутрішній ворог, який постачає зіпсуті міни для мінометів, який затримує виплати військовим, який сприяє тому, щоб нам все-таки не давали повною мірою озброєння, щоб ми могли себе гідно боронити і так далі. От, треба називати речі своїми іменами, якщо ми хочемо залишитись живими. Просто-напросто. Ось, і треба вже зараз закладати основи нової України. Вони повинні триматися на підмурках українських цінностей, культури і духовності, перш за все. Годі вже дурити. Нам треба створити абсолютно свої структури, а не копіювати не рептилоїдів, не отих плеядинців клонованих, розумієте? Ми повинні відповідати паттерн умовам. Якщо наш народ, маючи таку ментальність, вижив на цій землі, значить, цей досвід для нас найцінніший. Ось його і треба використовувати. Цей досвід багатьох поколінь наших пращурів, в тому числі світоглядовий досвід, бо він був основою нашого світосприйняття і усвідомлення дійсності і себе. Тобто ми дійсно різні. Треба визнати це. Це абсолютно нормально. Так влаштоване земне життя. І ми повинні слідувати своєму призначенню. А для цього треба знати, хто ми. Тоді ми точно будемо знати, куди нам іти, і що нам робити, і чому слідувати. Ясне діло, що рептилоїди і плеядинці дуже люблять все контролювати. І зараз Україна під таким перехресним контролем і вогнем знаходиться, що нам, щоб вижити, треба просто розправити плечі і згадати, хто ми. Що ми один із дуже небагатьох народів, які мають пряме божественне походження. Крапка.
Звідси і вся злоба, яка на нас звалилася, звідси і намагання нас, як вони називають, депопуляризувати. Тобто, виплачуючи злиденну пенсію, щоб виродилися, вимерли просто-напросто старше покоління, які створили матеріальну основу економіки України. Це їхніми руками за копійки створена оця матеріальна база України, яку зараз компрадорська буржуазія просто розтягує, розумієте? От така віддача. Поцікавтеся, яка пенсія у вчительки, яка там 30 років від дзвінка до дзвінка відпрацювала в школі. Поцікавтеся, скільки отримує пенсії роботяга із заводу або той же інженер. Ледве вистачає на комунальні послуги. А нам майже кожних півроку підвищують платню за комунальні послуги. Нам придумують уже такі податки із пальця висмоктані, що на голову не налазить. Там 4 рази підняти оплату за доставку газу. То що, Ахметов проводив ці газопроводи у нас, в наших населених пунктах? Я в себе в будинку 200 метрів сам оплачував всі роботи, всі ці труби, всі ці проекти і так далі. Зараз мені говорять, що з першого числа в 4 рази підвищать платню за доставку газу. Розумієте, ми повинні вже повернутися уже під час війни до здорового глузду в нашій країні, а не жити так, як ми живемо зараз, як на пороховій бочці. Якщо не роздовбають нас дронами і ракетами, то додушать свої, так звані свої правителі. На часі зараз ставити ці запитання, на часі піднімати питання про соціальний захист наших ветеранів, скалічених цих хлопців, які зараз опиняються за бортом життя, нікому не потрібними. Все на часі. Тому що це наше життя. У нас не буде іншого втілення тут, нині. Тільки це. І ми його повинні максимально прожити гідно, як повинні жити люди на такій багатій землі, з такими ресурсами. А не без кінця там слухати якісь байки про те, що тут там дефіцит виник чогось у нас в Україні, то пенсії скоро нічим буде платити, то ще щось, то ще щось. Ні, друзі мої.
Україна повинна перш за все відповідати здоровому глузду, тому що ми походимо з такого місця, де все вже було згармонізовано, і нас сюди на землю відправили тільки для того, щоб ми служили прикладом для всіх інших народів, які з'явилися тут набагато пізніше за нас. Набагато. На цілих півмільйона років пізніше вони прийшли сюди. Розумієте? І не вони зараз повинні вказувати, які повинні символи стоять в Україні, які цінності тут повинні сповідуватися і заради чого ми воюємо. Розумієте? А вони в цей час продають нашу землю. І що далі? Ми відіб'ємося, відвоюємося і далі. Іти до них в рабство на своїй же землі? Так не має бути. Думайте, українці. Не гніть спини, немає перед ким. З Новим роком вас, любі друзі. Хай всіх нас поверне на розум, і хай цей рік обов'язково новий принесе нам перемогу. І не сподівайтесь, що хтось нам зичить добра. Ні свої ці внутрішні вороги, ні зовнішні, ні так звані партнери, у них в очах тільки користь, тільки вигода, більш нічого. Розумієте? І ми з вами дуже такий лакомий кусочок. Дуже хочеться уїсти хоча б частину нашої території. А у нас тут знаходяться джерела енергії майбутнього. І нам за це треба боротись, тому що це майбутнє і для наших правнуків. Вони про це прекрасно знають. Ми дуже мало інформовані. Нас залякують безкінечними вкидами і так далі, щоб народ України просто боявся голову підняти. Прозрівайте швидше. Бережіть себе. І хай буде мир і спокій в ваших оселях, в ваших родинах. Хай повернуться всі наші хлопці живими, неушкодженими. Молимося про це. Звертаємося до вищих сфер буття про захист кожен день. Воїни світла цим займаються. Кожен день ми працюємо на нашу перемогу. І я закликаю і вас бути небайдужим, перш за все, до своєї особистої долі. От тому що якщо ми зараз програємо, то ми програємо все. Нам не буде місця на цій планеті, повірте мені. Вони нас видушать, знаючи, хто ми такі.
Так що, дорогі українці, люблю вас, служу вам вірою і правдою, а ви бережіть себе і будьте свідомими, і будьте рівновеликими собі і своєму божественному походженню. Намасте.